До Дня Героїв України в Коломиї відбувся турнір з волейболу. Участь у ньому взяли вісім команд, те це учні та студенти навчальних закладів Коломийської громади. Хто переміг, розкажемо далі.
Участь у турнірі, присвяченому Дню Героїв України, взяли вісім команд. Це учні і студенти навчальних закладів Коломийської громади. Між собою волейболісти змагалися у двох підгрупах і на двох локаціях. Учасники грою дуже захоплені, мають одне бажання – перемогти.
Ми вже здавна готуємося. Ми колись готувалися, брали участь, вигравали. Волейболом я вже займаюся десь три роки. Я би хотів попасти в збірну команду Ю вісімнадцять. Це мрія така маленька.
Я колись грав, знаєте, тако легенько з хлопцями старшими, ставали легенько, якийсь волейбольний м'ячик брали та й грали. А зараз так почали грати щось цей. Пархоменко нас почав збирати, і ми почали на змагання ходити.
Волейбол – один із найбільш популярних видів спорту у нашій громаді. У нього грають діти ледь не усіх вікових категорій. Часто беруть участь у різних конкурсах та змаганнях. До цього турніру готувалися досить ретельно, адже його присвятили нашим героям, розповідає завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради Володимир Скробало.
Локації дві. Ліцей номер вісім, тут, де ми зараз знаходимося, на вулиці Коновальця. І друга локація – це політехнічний коледж. Тут змагаються дві підгрупи. Перша підгрупа, значить, в політехнічному коледжі, там змагається політехнічний коледж, економіко-правовий, ліцей номер дев'ять і Саджавка. У другій локації, тут, де ми зараз знаходимося, змагається ліцей номер вісім, ліцей номер один, еко-, е, індустріально-педагогічний коледж і В П У номер чотирнадцять. Багато років тому, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в Роттердамі було підступно знищено ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. Можливо, як, як я вже говорив, колись цей ліцей буде носити назву імені Коновальця. Тим більше, що ми знаходимося на вулиці Євгена Коновальця. Він започаткував героїчний рух, скажімо так, який продовжується і, на превеликий жаль, зараз, коли ведеться війна, жорстока війна на Сході, на цілій території України, Росія напала на Україну, відповідно. Таким чином зароджуються нові герої. Прикро, але так є.
Гра вийшла цікавою і напруженою. У підсумку перше місце здобула команда політехнічного коледжу, друге – індустріально-педагогічного, третіми стали студенти економіко-правового коледжу. Кращим гравцем визнали Назара Бойчука, кращим атакуючим – Гошовського Арсена, а кращим зв'язуючим – Володимира Замулінського. Переможці змагань отримали дипломи та кубки.